А більше свіжої інформації розпитаємо у Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, якою є свіжа інформація про успіхи наших повітряних сил, з якою ви можете поділитися з нашими глядачами інформаційного ранку на Суспільному?
<clears throat> Успіхи поточної ситуації, можна так сказати, що я би не хотів навіть казати про успіхи, тому що тішити якимись ілюзіями так теж не хочеться. Йде боротьба, йде потужна боротьба як на землі, так і в повітрі. Повітряні сили застосовують постійно авіацію у нерівному бою, підкреслю, тому що російська авіація – це сьогодні потужна сила, яка, на жаль, протистоїть нам і має суттєву перевагу в повітрі. І в таких умовах нашим пілотам доводиться щодня застосовувати озброєння, так, ризикуючи відповідно своїм життям і наближаючись в зону ураження ворожої ППО та ворожих винищувачів. Це роблять щодня вертолітники армійської авіації, роблять вертолітники повітряних сил, а також штурмова, бомбардувальна авіація під прикриттям наших винищувачів, ну, які теж, в свою чергу, десь намагаються знищувати ворожу ППО. Отакий стан речей відбувається щодня. Так? Ну, плюс інколи вдається нашим пілотам теж застосовувати такі бомби, <clears throat> як Росія застосовує, тільки західного зразка, бомби називаються JDAM, які доволі таки ефективно знищують ворога. Але все ж таки суттєва перевага Росії саме в авіації не дозволяє нам доволі таки ефективно проводити контроль повітряного простору і атакувати противника з повітря. Перевага в повітрі і взагалі суттєве нарощення з авіаційних засобів ураження – це ключ до усього на сьогоднішній день, тому що навіть десь, як ми б'ємо ворога, перемалюємо його армію на землі, так обороняючи нашу фортецю Бахмут, обороняючи і Авдіївку та інші міста, де ворог зазнає суттєвих втрат в повітрі, не вдається, на жаль, нам діставати російські літаки, які керованими авіабомбами щодня атакують наші оборонні позиції. Маємо підсилення на сьогоднішній день патріотами. Так, це тільки перші кроки стосовно цього озброєння. Нам потрібно в подальшому фактично повністю замінити радянську стару техніку, яка вже теж на межі можливостей. Очікуємо ще САМПТІ. Ну і про перевагу в повітрі я вже казав, потрібен літак F-16, який на сьогоднішній день не повинен сходити з порядку дня з жодних інформаційних майданчиків в Україні, в Європі та Сполучених Штатах Америки, бо тільки всім світом, створенням авіаційної коаліції, про яку говорив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук, ми можемо прийняти це доленосне рішення, без перебільшення, це доленосне рішення для України, і тоді вже Су-35 не зможуть так вільно почуватися поблизу наших кордонів, і фактично ці атаки будуть припинені.
Пане Юрію, а от ви згадали про F-16, можливо, трохи дилетантське запитання, але все ж таки, чи готова інфраструктура відповідна для використання таких літаків F-16 в Україні, чи відрізняється якось військова інфраструктура для посадки, зльоту, до заправки, ремонту цих літаків від тієї, яка от була в Україні до початку повномасштабного російського вторгнення?
Ну, ми ж з вами так почали розмову про авіацію. У нас сьогодні працюють, ну так, в обмеженому режимі, бо війна, зрозуміло, що в умовах бойових дій понад 10 авіаційних бригад, включаючи транспортна, бомбардувальна, штурмова, 5 винищувальних українських бригад. Вони ж якось злітають з аеродромів, так, з оперативних, з різних аеродромів. Вони ж якось приховуються, скриваються в захищених, в тому числі, укриттях від російських атак. Вони щодня б'ють ворога близько 10 групових авіаударів. То в чому проблема буде з F-16? Абсолютно, незрозуміле питання, яке... Я розумію, чому ви його кажете, тому що інколи люди, які займають певні...
Через, пане Юрію, просто через власне незнання. Я визнаю, але цікавість переборола.
Ні, я не до вас особисто. Я не до вас, я маю на увазі, що ви питаєте і правильно робите, тому що людям теж треба це постійно нагадувати. Я маю на увазі, що коли люди з високих постів інколи, якщо це говорить дідушка на дивані на кухні в ролі військового експерта, це одне. А коли говорить чиновник і серйозного рівня, то це трошки шкодить, що в нас там інфраструктури немає, що в нас там те, ну вже все сказано тисячу разів. Ну і адаптовуємо нашу інфраструктуру. Інфраструктура – це найменше, так би мовити, проблема для сьогоднішнього день. F-16 сідали в 2012 році у Миргороді, Полтавській області, де забезпечували повітряне прикриття Євро-2012. Наші льотчики на них вже літали там, ну, в спарках, так, це тобто в навчально-бойовий літак, де два пілота, ось він пробували керувати, управління в повітрі здійснювали і так далі. Так само в Староконстантинові у 2018 році вже на F-15 теж літали пілоти. Так, є певні проблеми там, з офіцери бойового управління повинні адаптуватися, система зв'язку і так далі. Ну це не є якимось таким надважливим питанням, таким як навчання пілотів-інженерів.
Обслуговування тих літаків теж потребує розуміння так нашими фахівцями, наскільки воно все робиться і як воно все робиться. Тому що забезпечувати повсякденну роботу винищувача, а це дуже багато роботи, це десятки фахівців на один літак працюють, трошки по-іншому. Так, якщо у нас фахівець Міг-29 там, чи Су-27 повинен знати там дуже багато, відповідає за дуже багато вузлів, агрегатів, електроніки, так, допустимо, то в Сполучених Штатах чи в інших, хто експлуатує ці літаки, там зовсім все по-іншому. Там окремий спеціаліст відповідає за окремий елемент. Там ти за хвіст відповідаєш, ну, грубо кажучи, я не буду там, ти чітко по двигуну і то по якійсь його частині. І там все розділено, і ця техніка обслуговується, так би мовити, такими ж блоками. Так? Якщо щось виходить з ладу, знімається певний блок, міняється на новий, то їде десь там ремонтуватися і так далі. Ну, це спрощено, літак простий в експлуатації, найпоширеніший у світі. І якщо цікаво, я ж кажу, були вже інтерв'ю з американськими пілотами, які теж оцінюють його переваги над російськими літаками, тому що там лишилося все ще, начебто він модернізований, і ракети є, і радар у них кращий, ну, але все ж таки до рівня американської техніки, тій техніці, яку має сьогодні Росія, вона її оновила з радянських літаків, Су-27 став таким, ну, тою моделлю, з якої почали модернізувати. Зробили Су-30 СМ, Су-35, ну і винищувач-бомбардувальник Су-34. Такі основні зараз.
Станом на тепер, пане Юрію, F-16 – це єдиний такий серйозний контрзасіб проти цієї тактики росіян застосовувати керовані плануючі авіабомби, до якої вони вдаються останнім часом?
Ну, ми говоримо про F-16, можна і кращі літаки, тобто сучасніші. Так, ну ми ж зупинились на цьому, бо це реалістичний план на сьогоднішній день з урахуванням усіх деталей, усіх можливостей передачі цих літаків, їх наявності, це найголовніше, і наявності озброєння для них. І ми ж ще раз повторюсь, понад 4,5 тисячі літаків було виготовлено, F-16, вони є в 25 країнах світу на озброєнні, і треба розуміти, що Україні там не треба там дуже багато тих літаків на даний час, так, тому що дійсно виникне проблема з їхньою експлуатацією. Вони будуть виконувати завдання поряд з тою радянською технікою, що зараз льотчики літають. Це Су-25, Су-24М, Міг-29, Су-27. Такий процес відбувається в Польщі вже довгі роки. Тобто в них на одному аеродромі стоять Міг-29, з ними поруч стоять F-16, і йде процес повністю, ну, переозброєння, і він на це потрібні роки. У нас років немає, нам треба вже і зараз, саме тому говоримо про F-16. Те, що літак має озброєння, здатне дотягнутися до російських Су-35, які скидають керовані бомби, це факт, це ракети класу повітря-повітря AIP-120 AMRAAM. Там вони є різних модифікацій. Одна з цих модифікацій дозволяє до 180 кілометрів знищувати повітряні цілі, тобто бачити радаром, вести вогонь одразу по декілька цілях, тобто випустити фактично всі ракети, там має там 6 ракет, так, і випустив по 6 літаках і полетів. От вам і перевага технологій. Ми маємо розуміти, що росіяни мають, власне, такі літаки, мають ракети до 200 кілометрів, Р-37 ракета, якої вони завжди знаходяться в повітряному просторі, завжди. Близько 20 літаків різних типів, так, там контролюють. Ну і чекають, поки наші льотчики будуть летіти, атакувати, відповідно, чекають їх у зонах, де пілотують. Тому питання риторичне, так, нам потрібна зброя, яка могла б ефективно протистояти цій авіації. А це літак F-16. Бо без нього ніяк, як кажуть у пісні «Без обмежень».
Будемо сподіватися, що якомога швидше Україна ці літаки все ж отримає. Дякуємо вам, пане Юрію, дякуємо, що долучилися до розмови нашої студії. Це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Продовжимо за мить.